Всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже середа. Я сьогодні йду трішки пізніше на роботу, тому ми з мамою зараз підемо по магазинам, подивимося, там щось нам потрібно по декору. Ну, в общем, коротше, будемо дивитися. Там зайдемо в Пепку, зайдемо в Медіа Експерт, подивимося чайничок. В общем, походимо, подивимося, і на 10 часов я потопаю на роботу. У нас класна погода, сонечко, мороз був утром мінус 12, зараз, думаю, десь мінус 6, отак от. Класна погода. Хоча папа утром казав, що прям сиро-сиро було. Ну, він же ж в 6-7 часов йшов за машиною, а у нас уже 9, то за 2 часа щось там помінялося. От, так що, в общем, сьогодні такий день гарний на вулиці і гарний по настрою. Тож всім гарного дня. Так, ну що, мої хороші, включилася поболтати, тому що не було в мене время, бігала по вулиці, хоча хотілося мені зняти відео, яка ситуація на Крупувках. Ну, людей дуже багато, повірте мені. <coughs> Руки дуже мерзнуть, я не ходю в перчатках зимою, ну, бо мені не дуже удобно їх одягати. Знімати я на великій дистанції не ходю. Із-за того, в общем, холодно в руки. І я решила, що я не буду нічого знімати на вулиці, а просто, якщо що, включусь і побалакаю тут. <clears throat> От у мене в останнє время дуже сильно дере в горлі. Після того, як я обрабатую стол. Там є така спеціальна дезінфекція, щоб, ну, продезінфіцирувати. І у мене прямо це тут так дере, капець. Надо, наверное, поміняти на якусь другу. І щось мені кажеться, що я горю вся. В общем, не можу понять, якесь таке странне состояние. Може, із-за того, що я сьогодні без шапки на вулиці ходила. І, ну, просто, знаєте, таке холодне, а потім в тепле і, ну, в общем, горю я. Сьогодні були з мамою в Пепкі, купили йоршики в туалет нові, для мила, такі ну, ці, ну, для жидкого дозатори для мила. Що ми ще купили? Купили декорчик в туалет, тому що там є такі якби ніші для, ну, що можна щось туди поставити. І хотілося б, щоб там таке щось стояло, в общем. А, що ми ще купили? І нічого, мама їздила з папою десь там в якийсь магазин, Молотик чи як його. Купили маленький чайник, тому що <clears throat> мама каже: "Я хочу, щоб в тебе там був чайник. Помимо того, що є кофемашина, каже, я іноді от хочу просто попити растворимого кофе, прийду до тебе в гості і щоб було там кофе, щоб був обичний чайник і обичне раствориме кофе. Я куплю, каже, сама, і щоб у тебе там було". Так що вона сьогодні, каже, купила, таке, як хотіла. Боже мой.
О, що я хочу спати? Не знаю, чи я хочу спати. Непонятно чого. От, я щось не скажу, що я заморена, тому що у мене ці дні були не дуже насичені по роботі. Ну, якась я трохи, трохи уставша. Непонятно, чи морально, чи фізично, чи просто переживаю, думаю про переїзд. Може, із-за цього у мене таке состояние странне. Ну, в общем, такі от у мене діла. Нічого такого нового і не происходит. А вчора дивилася одну дівчинку, і вона каже: "Я от не виходжу кожен день, тому що немає нічого нового". А я думаю: блін, а я так її жду кожен день, ну хоч би просто що-нибудь розказала. А потім думаю, може, мене хтось жде. Вчора я не виставила відео, ну, нічого не сняла, зробила собі такий виходний. Вообще, ну, нічого не знімала. Ой, а сьогодні решила, що все-таки надо снять, хотя бы пару слов сказать, потому что есть люди, яким действительно интересно, які ждуть. І ми точно так же ждемо своїх любимих блогерів, так що знімаю трошки. Не знаю я, що сьогодні вийде в мене за відео, ну, буду надіятися, що щось вийде. Так що не прощаюсь, у мене зараз одна клієнточка, і я вже буду йти додому. Сьогодні буде у мене раніше закінчиться мій робочий день, хоча я взагалі планувала, що він сьогодні буде ще раніше закончений, но треба було мені записати одну клієнтку. Так що, в общем, работаємо і йдемо додому. Всім доброго-доброго ранку. Так, вчора я і не випустила відео. Ну нічого, сьогодні продовжую це саме відео і вже буде за 2 дні. Сьогодні у нас вже четвер, я йду на роботу. У нас холодно, мінус хороший. Но я сьогодні без шапки йду. Рішила помолодитися. Ну так, ясно, хороша погода, звісно. Ну цей, ну тільки що холодно. Туристів, як завжди, з утра мало, а в обід потім багато, дуже багато зараз туристів. Вчора проходила прям днем багато. Вот. Ну, в общем-то, с утра класна, класна ситуація на Круповках. Мінус 12, наверное, з утра. Десь так. Так, треба перейти на ту сторону дорожки. В общем, настрій гарний. Сьогодні цілий день працюємо. Працюємо з клієнтами. І вже в суботу почну я займатися своїм новим кабінетом, бо це все время папа допомагає, мама, а я все гуляю. Ну, тобто, як гуляю? Работаю на роботі, бо в мене немає часу. А вже з суботи, суботу-неділю буду там. І на наступні вихідні вже переїжджаємо. Що така ситуація у нас.
Ну що, мої хороші, опять включаюсь, опять п'ю каву, потому що хочу пити каву. Сьогодні у мене дуже тяжкий робочий день, дуже багато клієнтів і один за одним. І, в общем, <clears throat> я заморена, і ще работаю, і, в общем, хочу додому. І хочу на виходний. От такі діла. Мені прийшла велика коробка, я тут показала її вже. Там дуже важна вещь у мій новий кабінет. Без неї нікуди. Так що, як вже будемо розпечатувати, потім буду показувати. Бо, ну, що я зараз покажу, як воно в коробці стоїть. Я, звісно, не представляю, як ми все це будемо перевозити, але папа мені сказав, що все буде нормально, все перевеземо, нічого страшного. Так що, значить, хорошо. А ще треба їхати за всякими покупками в новий кабінет. Коли це все робити, не знаю. Наверно, буду робити в суботу. Папа після роботи. І поїдемо і все купимо, тому що вроде бы все є, все є, тільки перевести отсюда і все. Ну тут кабінет маленький, і тут, ну, цього достатньо. А там кабінет більший і там недостаточно, ну, буде цього всього, що у мене тут є. Буде мало, так що треба буде кое-що докупити. Ну, такі діла в мене. Ну, такі діла. Думала, зараз включусь, щось як поболтаю, як поболтаю, а нічого не поболтаю, тому що, ой, господи, я уставша, заморена, зіваю чогось непонятно чого, як тільки включаю камеру. Ну, в общем, короче, немає в мене настроєння. Хоча з утра було, ну а зараз якесь таке, знаєте, якась тривожність на душі, що ли. Не можу понять від чого. Ну, в общем, так що такі діла. Такі діла. Ладно, если что-то еще буде интересно, обязательно включусь, а если нет, то не.